У мальовничому куточку дуже гарний є садочок, невеличка ця будова, і навколо є подвір'я. А працюють ці споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати. Не забудуть і навчати. Мамам з татам тут спокійно, бо доглянуть тут надійно. Ось заходимо в групу ми. Роздягальня нас вітає, шафи нам предоставляє. В них малята швидко одяг та взуття міняють. А в вбиральні наші діти миють руки залюбки, витиратися вміють білосніжним рушничком. В нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці. На столах до заняття все готове. Ну, вперед! Вихователька чудова нас навчить рахунку й мові. Миє підлогу і пил витирає, дітей нагодує, і стіл накриває, і посуд помиє, і ліжка застеле, дітей до порядку привчає, як треба. Після смачного обіду завітаємо в спальню ми, в ліжечка скоріш лягаєм, сни казкові розглядаєм. Зал музичний нас вітає і в таночку знов кружляє. Тут музичний керівник нас навчить музичних див. Фізкультурою в саду багато ми займалися, на зарядці вранці міцніли, гартувалися. Хто в саду дітей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, інгаляції, мікстури. Виглядає кухня так: печі, витяжки, каструлі. Кухар нам обід готує, діточок смачним годує.
Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Праля наша хоч куди, в неї руки золоті. Діти, давайте пригадаємо правила, які потрібно пам'ятати. Тиха година, вкладаються діти, тільки лисички немає ніде. Гукають пустунку і дивляться скрізь. Покликали, Люба, то ти озовись. Сам додому йти не смій, вихователю негайно, з ким ідеш ти, покажи. До побачення, малята, до нових зустрічей!